Привіт всім, з вами Dasha Friend, і сьогодні я хочу вам показати, як зробити такого танчика орігамі. Нам знадобиться простий білий папір А4. Спочатку візьмемо папір А4 та складемо його навпіл. Кінчики двох кінців складемо навпіл. Розгорнемо і так само зробимо з цим кінчиком. Тепер перегортаємо на іншу сторону і робимо так само. Тепер згинаємо папір так, як я. Так само з цієї сторони. Тепер згинаємо одну та іншу сторону, так як роблю це я. Згинаємо до середини. А потім кінчики до країв. З іншої сторони так само. У нас виходить так. Тепер один кінчик згинаємо в квадратик. Так. Тепер перевертаємо і складаємо цю сторону, згинаємо так.
Щоб в цей квадратик попала ця штучка. Загортаємо. У нас виходить такий танчик. Можна подумати, що це літаючий танчик. Ці крильця треба зігнути всередину цих трикутничків. Можна допомогти ручкою. Так само з іншої вийшов такий танчик. Ми трошечки розігнемо тут і відложимо. Тепер візьмемо малесенький шматочок паперу, такого кольору, як і наш танчик, і зігнемо в кружечок. Така трубочка. Тепер беремо наш танчик і всуваємо нашу трубочку всередину. При бажанні тут можна склеїти. Наш танчик готовий, тільки при бажанні можна щось тут зверху написати або намалювати. Готово! Наші танчики оригамі готові!
I am not afraid of you. You will not slow me down or stop me now. The hand of God won't be refused. Resist and rest assured, I'll bring you down. I'll make you wish you'd never been born. I'll make you wish you'd never been born. And all of this will turn to rust just as soon as the rain is dry. I'll be the last.